До вашої уваги двохкімнатна квартира в новобудові. Це в нас вхідні двері нові, броньовані. Квартира знаходиться на сьомому поверсі з 8. Площа 65 метрів. Це в нас коридор. З коридору вхід в кухню. Кухня 12 метрів. Це вигляд з вікна, з кухні. Південно-західна сторона. Лічильник запломбований. Вивід під газову плиту. Двохфункційний котел на індивідуальне опалення і гаряче водопостачання. А ще раз кухня. Санвузол менший. Поруч біля кухні. У нас з входу можна поставити шафу прихожу. З коридору одна кімната. Стіна ця може пересуватись, може демонтовуватись. Не несуча, та що спільна з кухнею. Це у нас балкон. Спільний з другою кімнатою. Шикарний вигляд. І так, по коридору ще й ніша під шафу. Ванна кімната. Хороша правильної форми. Квадратна. І ще одна кімната з виходом на балкон. Будинок цегляний, утеплений, вікна двокамерний склопакет. Заведена електрика і вода.